Всім привіт! Приїхали сьогодні з подружкою в аутлет і потрібно поміняти тапочки там. А дивіться, як гарно це біля будинку, такі вазони гарні. Ось так просто будинок і вазони. Ось там аутлет. Я ні разу ще не була, жодного разу, тому зараз буду і вам показувати і сама подивлюсь. Бідні іспанці. Нема де яблуку впасти, купа машин. Так. <laughs> Гарно тут. Чому це я сюди ніколи не приїжджала, а, Женя? Чому ми з тобою не їздили сюди ніколи? Зараз як сподобається. <laughs> Будеш спонсором цих прогулянок. Оазис. Sí? ¿Qué es esto?
Crema. Crema para tus manos. Tu hermana.
Madre mía, gracias.
Tu hermana.
Sí, sí.
Manos y cuerpo, cariño.
Gracias.
Aquí, guapa.
Oh. Тож історія така, що моя подружка купила в аутлеті в магазині Skechers е, взуття для свого чоловіка, але воно йому не підійшло. Підійшло за розміром, але в процесі носіння він їх одягнув всього один раз і зрозумів, що вони йому натирають, і вони прийняли рішення таке, що необхідно піти або обміняти на іншу пару, або взагалі повернути гроші. Вона попросила, щоб я їй допомогла, хоча б трішки з перекладом. Я кажу, давай спочатку подивимося в чек, чи можна обміняти взагалі або повернути гроші за цей товар. Я подивилася, що там можна їх обміняти впродовж сорока п'яти днів, але якщо ти взагалі їх не одягав. Особисто я, особисто я не хочу нікому нав'язувати взагалі свою думку, вважаю, що це є неправильно, що люди не можуть обміняти тобі взуття, тому що ти купуєш і думаєш, що це якісне взуття, якісний бренд, ну, чи марка, фірма, а потім через два дні відпадає подошва, наприклад, або ще щось там, є якісь недоліки, і ти не можеш нічого з цим зробити. Ти приходиш в магазин, а тобі кажуть, що ти це вже взувала і носила. Так, звісно, тому що людина, яка купує взуття, вона його може перевірити тільки в процесі носіння. Якщо виявляє якісь недоліки, вона звертається в магазин, де їй можуть обміняти або віддати гроші.
Sí, en casa, sí, claro, porque necesito.
Están utilizadas. Es que ya vinisteis y ya dijimos que no porque estaban usadas.
Зайшли ми в аутлет. У мене оце дивне якесь відчуття, що ось це все взуття, воно якесь таке дешеве. Хоча, якщо подивитись, то а в мене таке відчуття, що я потрапила на двадцятий на ринок, на базар, хто знає, хто з Кривого Рогу. Ну, і я думаю, що у вас, напевно, в місті також є щось типу того, базара, ринку, куди приїжджаєш, і ось такого добра просто на кожному прилавку є. Тут ціни, дивіться, тридцять дев'ять євро, п'ятдесят дев'ять за це. Я не знаю, щось відстала від моди, відстала взагалі від цих цін. Ну, це за тридцять два. Хтось хоче собі? Це б, якщо б навіть даром пропонували, не брала б. Саме ось цей стиль. Мені здається, що це якась дешева, дешеве взуття. А воно двадцять дев'ять євро коштує. Ну, не зовсім дешеве. Знаєш, що то є прикол? Сколько? Бабка кричала, не бачила? Сколько? сто чотири євро за ось це? Мене не можна брати взагалі <laughs> ні в який магазин. сорок дев'ятий розмір. А яка ціна? Може, комусь потрібно? Немає. Немає. двадцять три. двадцять три євро. Ну, таке відчуття, що навіть зараз продавчиня баба Галя вибіжить і буде <laughs> питати вам щось підказати, дати поміряти, картонку дістане свою. Будемо міряти. Вибачайте, я нікого не хочу образити. сорок дев'ять євро. Звісно, не модно. Я думаю, що в наші секонд-хенди звідси і везуть. А ціни, а ціни, а ціни. двадцять чотири євро. Ні, ну, якщо порівнювати, що було сорок дев'ять дев'яносто п'ять, то так, гарна знижка, але ж, ну така, ні, ну рубашки ще нічого, я нічого не маю проти. Але деякі речі просто, ну таке відчуття, що їх поносили, поносили, сюди принесли і продають зі знижками. А ось це мені дуже подобається. Ось ці сумочки та гаманці виконані в такому дизайні. Я взагалі, знаєте, шуткую про той магазин. Я нічого не маю проти, просто що навалено все докупи в одному місці, тому не можеш зрозуміти, не можеш обирати нормально, так скажу. Я люблю, коли більш все По кольорам розкладено або в стилі в одному, а там просто все одне навалено. І оце ти шукаєш, ну наче в секонд-хенді. Просто так мені здалося. А ціни десь чотири євро, десь дев'яносто, десь сто, двісті, ну таке. Тож я нічого не маю проти. Кожен обирає те, що йому подобається. Мені просто не дуже він сподобався той магазин, тому просто жарти, такий в мене гумор. Так, ось дивіться, тут продовження є цієї серії. Якось кожного разу різні е, кольори. У Алісі біля школи було блакитне. Ну, також такі плюс-мінус картинки, але дуже-дуже гарні. Маленький гаманець, бачу, сімнадцять євро. Гарнесеньке. Так, ось цей двадцять. двадцять три. Ось цей двадцять три. Дуже гарно. <laughs> Що саме головне, крем нам пропонували у формі регалу подарунка, а бургер хтось запропонує, чи шматок м'яса, шашлик регало, нема щось. Такі якісь вони взагалі не думають про людей. Потрібно ж якось заманювати людей, клієнтів. Шматочком м'яса, бургером. От, вчити вас і вчити. Мені сподобалось, але де мого рівня? Примарк, ось це все. Такі ціни, мадре мія, де працювати треба. Так, тут буде музика, напевно, то додам просто без звуку. Музика то взагалі півбіди, потім нам заборонили знімати, але я встигла записати хоч щось, хоч невеличкий фрагмент. Дуже багато є автоматів з різними розважальними програмами, є, як бачите, іграшки витягати, і такі досить великі іграшки. Є баскетбол, є аерохокей і багато-багато чого іншого, а також є боулінг і кафе. Я думаю, що це чудова ідея, чудове місце для того, щоб відмічати дітям день народження. Якщо зібрати велику компанію, їм тут буде дуже-дуже весело. Іспанія Іспанією, скетчерси скетчерсами. Хочу розповісти вам історію з України, яка стосується обміну взуття. Одного разу купували з моєю подружкою взуття для наших дітей. Її донечка обрала кросівки, які світяться в темряві, і взула їх прямо в магазині, і ми пішли додому. Це все відбувалося ввечері перед закриттям магазину буквально, тому е, потім ми пішли додому, і коли вже підходили до будинку, побачили, що один із кросівок почав дуже блідно світитися. Звісно, що вона вирішила піти і обміняти їх на іншу пару, але вже на слідуючий день. І, звичайно, що без питань продавчиня просто поміняла нам на іншу пару, і в неї не виникло питання, чому їх носили і що вона не хоче їх міняти. Буду вдячна, якщо ви поділитесь досвідом, історіями про гарантійний обмін за кордоном. Я хочу вам всім побажати мирного неба і до зустрічі у нових відео.